Та йди ти! Вигукнув у кімнаті чоловік. Марина відклала вбік ложку, якою перемішувала борщ, вийшла з кухні. Що сталося? Іван натиснув на кнопку скидання виклику і ображено кинув телефон убік. Надя дзвонила. Ну, я її занесу до чорного списку, що більше не чути і не бачити, ображено відповів він. До чорного списку рідну сестру, старшу, єдину, між іншим. Іване, вона давно не Надька, м'яко поправила Марина. Їй 50 скоро, а ти все як у дитинстві. Що ви не поділили? Дві дорослі людини. Ми? Це вона не поділила. Дім, ось що, обурився чоловік. Марина здивовано охнула. Взагалі-то жодних сварок навколо батьківської спадщини спочатку не було, і незрозуміло, на якому ґрунті вони раптом почалися. Батька Івана та Наді не стало півроку тому. Останнім часом він жив у Надії, хоча батьківський будинок не йде в жодне порівняння з домівкою сестри Івана. Але Надя сказала, що в себе їй доглядати батька набагато зручніше, і Іван не став сперечатися, сестрі видніше. Тим більше, сам він вибирався на малу батьківщину не частіше 2-3 разів на рік. Коли батько зліг, Іван почав допомагати Наді грошима. Марина не заперечувала, чи їй, медсестрі, не знати, як дорого коштує догляд за нездужим чоловіком. Скільки всього треба для того, щоб підтримувати людину. Шкода, що посилати виходило зовсім невеликі суми. У сім'ї два школярі та один студент-першокурсник. Не зрозуміла, що з будинком, уточнила Марина у чоловіка. Надя не хоче ділити будинок, уявляєш? Мало того, що вона має заповіт батька, де будинок повністю переходить їй. А чого раніше мовчала? Не могла вона не знати про заповіт. У неї спитай, чого мовчала. Я з нею більше розмовляти не хочу. Теж мені, рідна сестра, віджала у брата половину батьківського спадку і ще вибачається. А за що вибачається? За те, що мене з якогось будинку виставила. Марина вважала, що добре знає Надію. Нехай вони рідко бачилися і не були подругами, але і не сварилися, і не ображали ніколи один одного. Звичайно, живучи на відстані 200 кілометрів, посваритися важко, але поки була жива свекруха і росли діти, Марина щоліта гостювала в будинку батьків Івана.
Іване, ти б охолонув спочатку, а потім поговоріть ще раз, запропонувала Марина. Годі, наговорилися, відповів він. Марина не стала сперечатися. Наступного дня на шляху до роботи вона зателефонувала сестрі чоловіка. Що у вас сталося? Можеш толком пояснити? Навіщо тобі? Сердито спитала Надя. Теж на спадок претендуєш. З якого дива? Здивувалася Марина. Просто хочу знати, чому ти одразу не сказала про заповіти? Ти ж знала, га? Не могла не знати. Не було чого з нього таємницю робити. Сказала б одразу, і Іван би не ображався. Надя трохи помовчала, а потім відповіла. Я переживала, розуміла, що Іван образиться, ось і тягла час. Час документи оформляти, довелося сказати. Образився Іван? Дуже, зітхнула Марина. Слухай, Надя, якщо будинок вже за життя батька практично твій був, чому ти тата до себе перевезла? Чи не простіше було вам з донькою та онуком до нього переїхати? Звичайно, ні. Я ж від лікарні живу за 2 кроки, а батьківський будинок на тому далеко від міста. Коли він занедужав, я швидку часто викликала. Вона до моєї квартири швидко добиралася. Платила, до речі, вашими грошима. Це я до того, щоб ти не думала, що я їх на себе та дочку з онуком витратила. Я й не думала. В мене взагалі до тебе жодних претензій немає. Потрібен тобі будинок, забирай. Так я тобі й повірила, зітхнула Надія. Чому? Чоловік і дружина завжди один за одного стоять. Я вчора рідного брата не змогла переконати, що мені татовий будинок потрібніший. У вас все є, квартира хороша, машина, нехай не нова. Обидва заробляєте добре, незабаром хлопчаки підростуть, теж влаштуються. А в мене що, крім ротів? Сама все життя без чоловіка провела, тепер дочка так само. Надя рано овдовіла і більше не вийшла заміж. Її єдина дочка народила дитину без чоловіка. За кілька тижнів до весілля вони з нареченим посварилися. Надя потім крадькома від дочки розповіла Марині, що зовсім не шкодує про те, що сталося. Наречений доньки її категорично не подобався. Нам зі своєї старенької квартири повік не вибратися, то тато на мене і написав заповіт.
Знаєш що, ти оформляй там все, як годиться, а я з Іваном поговорю, вирішила Марина. Надя радісно погодилася. Не хотіла вона розривати стосунки з братом. Важку розмову Марина почала після вечері. Іване, віддай Надії будинок, не скупись, сказала вона. Ти пізно схаменулась, вона його вже й сама забрала, посміхнувся чоловік. Знаєш, на сході є звичай. Наймолодший син завжди лишається з батьками. Його дружина, діти усі там. Він доглядає стареньких. Їхній будинок завжди дістається йому. Ніхто з решти дітей його ділити не може. Це ти до чого? До того, що я додому не маю морального права? А до того, що ти чоловік і зможеш зрозуміти сестру, Іване. Вона має його отримати. Вашої мами не стало рано, але я впевнена, вона б також цього хотіла. Надя батька доглядала, дбала, він же півроку лежав. Повір, це дорогого коштує. Важка у всіх відносинах праця. А ти тепер на неї через якусь половину будинку ображаєшся? Я не ображаюся, зніяковів Іван. Просто недобре так робити за моєю спиною. Ну і вибач, ти ж чоловік. А вона переживала сказати: Іване, подзвони їй, га? Будь ласка, помирись. Іван взяв телефон, набрав номер сестри. Алло, Надія? Іване, Іване, як добре, що ти подзвонив, Іване. Я цей заповіт розірву нафіг і навпіл все поділимо, заплакала в слухавку Надя. Ти що? Охнув Іван. Навіть не здумай. Це добре, що батько тобі відписав, правильно зробив. Переїдеш, продаси свою стару квартиру, ось і гроші на господарство. Якщо треба щось, клич, я влітку допоможу. Ви, головне, частіше до нас приїжджайте, схлипнула Надія. Ти, Марина, діти, одні ми з тобою тепер, Іване. Марина пішла, щоб не заважати розмові. Якщо подивитися на проблему іншими очима, то в ній може відкритися несподіваний бік. Головне – не робити поспішних рішень.